Привіт, світ! Коротше, до мене приїхала мама. Mother. Мамасіта. І вчора ми ходили в театр, а сьогодні ми збираємось поїхати на басейни. Нарешті. Ура! Я покупаюсь. Сьогодні 21? 21? 22 липня я вперше буду купатись. Ура! Я вчора дуже погано помила голову, типу я її помила. Я відчула, що шампуню ось тут недостатньо, знаєте, буває такий момент, і ти приймаєш рішення або нанести його другий раз і все-таки гарно вимити шкіру голови, або забити на це і піти спати з мокрою головою ще. І, коротше, в результаті я відчуваю, як в мене така невимита, дуже не подобається мені моя голова, моє волосся. І зараз я хочу зробити гульку, бо я буду плавати. Ура! Боже, я так рада, що я буду плавати. Нарешті. Волинська душа все-таки, знаєте, в мені виривається літом. Хочу зробити високу таку дульку, щоб воно мені нічого не заважало. І я подумала вчора ще це як милась, типу, що я буду наносити другий раз, вимивати, якщо все одно будуть басейни, я все одно ту голову буду мочити 300 мільйонів разів, типу, ну таке. Отакий вступ. Та, ми зараз збираємось, я вже поснідала, мама зробила налиснички. Дуже смачно. І зараз я буду робити зачіску свою супер-дупер-пупер. Вчора в театрі я таку прикольну зробила, просто тому що я гарно вимила голову, гарно її посушила, і воно вийшло таке, ну прям ідеально. Зализалось. У мене така щітка вся в волоссі, такий гребінчик. Моя оця намазка, <laughs> бо воно таке все в волоссі. Опустимо. Резинка раз. Найголовніший елемент – це така закрутка, яка в мене ще, не знаю, з 7 класу. Я не можу нічого знайти кращого. І трішки таких шпильок. Ми вчора ходили в театр на Конотопську відьму другий раз. Я ходила. Я ще коли перший раз пішла, я така, я би пішла вдруге. Це, певно, єдина вистава, на яку я так зразу подумала, що пішла би вдруге. Я дуже сподівалася, що буде інший акторський склад, тому що коли я була перший раз, був один, а зараз був той самий, коротше. Так мені не пощастило трішки, але ну, мені сподобалось другий раз якось так. Ну, перший було якось, <laughs> інтенсивніше вона мене вразила, а другий раз якось так я побачила те, що, можливо, в перший раз не побачила. Отак. Мама, як тобі Конотопська відьма?
Що ти там побачила? Те, що перший раз не побачила?
Не знаю, якийсь сенс.
Перший раз не бачила.
Скажи ще раз, як тобі Конотопська відьма?
Ну, щось новеньке, свіженьке.
Ні, мама каже, Може бути, <laughs> під пивко піде. Щоб ви розуміли, я побачила, що Конотопська відьма йде за тиждень до того, як вона показувалась. Я взяла квитки майже останні там в партері внизу. Я вся впріла, поки то робила. Тут, щоб нічого не розпалось, треба ще залакувати. Хочу собі купити таку розчіску спеціально для оцих зачісок, але я не можу знайти якусь бюджетну. Боже, мені так жарко.
Баба Наді завжди такі були.
Фух. Відчуваю себе якусь картоплею зразу. Хотіла вам показати, що ми купили сітку спеціальну антивипадальну для котів. Вона металева, дуже прикольна. Тут покітка завжди сидить, тут прям дивиться. Погода сьогодні не дуже, але ми... Ну що, ми їдемо на басейн, там має бути файно. Я беру з собою іншу камеру, тому включусь вже десь там. Дивіться, ми приїхали, а тут росте кущ лохини. Я, чесно, вперше в житті побачила, що лохина отак росте. Вау! Мама! Йдемо купатись. Коротше, мені нудить. Я не знаю, якесь таке відчуття, наче ти дуже багато плавала, тебе захитало і так млоїть.
Да, закачала.
Мені здається, я просто їсти хочу.
Ну то зараз йдемо. Обсохнемо і йдемо.
Я хочу їсти.
Там вже нікого немає, Іра, на тому ресторані. Ні, там хтось не прийшов, бачу, сідає мост.
Нарешті ми прийшли їсти. Мене щось вкусило. Дуже прикольні фотографії мені мама зробила. Я там ниряла, випливала. <laughs> Це лимонада, я не п'ю алкоголь. Алкоголь зло. Боже, нарешті я поїм. Я весь день нічого не їла. Вартість спа-туру входить номер, користування всім спа. Ну, та й все. <laughs> Отакий номер. Номер як номер. Номер отакий. Просто номер. Тут <laughs> хтось лежить. Це теж входить в вартість. Дають воду, телевізор, духовка, два кресла,
А де холодильник?
холодильник і балкон. А як він відкривається, мама?
Ну так як вдома.
Балкон. Ух тишка. Файно, файно. Гарно. Та ти не хочеш купатись?
Мені не хочеться передягати.
Чу.
Але зараз може добре, бо знаєш, прохладно.
Та йдем, якраз поїли, зараз тако гарненько.
Ну.
Спливнем.
На внутрішній підемо і на зовнішній. Я ще той хочу.
Спливнем і поїдемо. Я дуже хотіла їсти просто весь день. І мені треба пити таблетки після їжі. Коротше, я поїла і мені прям добре.
Коротше, треба вдома добре поїсти в обід і їхати, щоб до вечора дотягнути.
Мама, коротше, не змогла собі купити плаття. Ми обходили всю Вікторію Гарденс, всю.
Ні, ну купальник так. Поміряли 35 разів.
30 плать. Жодне не підійшло. Класно брати плаття, просто ти собі на купальник вдягла і пішла поїла. Ну, то таке, то не проблема. Що я хотіла сказати? Тут ще мала входити вартість пляшки шампанського. Нам її не дали. Знаєте чого? Того, що вона йде при бронюванні столика в закладі. Типу, я кажу, забронюйте, будь ласка, на 4 годину. А вона каже мені, та не треба бронювати на 4, типу, там і так вільно. Я така, ну окей, не знаю, може це мається на увазі вечеря, там 6, 7. Ну, коротше, таке, ладно, добре, окей. Я сподіваюся, ми ввечері викличемо таксі і доїдемо до Львова. <laughs> Все, на що я сподіваюся. Що ще, мама, скажеш? Тобі сподобалось?
Угу.
То головне. То я отак маму з днем народження вітаю. У неї був в травні день народження. І це ми святкуємо. <laughs> А в мене через місяць день народження. Мені буде скільки років?
25.
25.
Мама, почти в один рік, на другий рік і 50.
Перепрошую, 25. І що? І на свій день народження в мене теж є деякі плани, вірніше, на декілька днів перед днем народження.
А куди ти думаєш?
Я точно буду знімати влог.
А.
От, я просто одужала, я хворіла 2 тижні, мені здавалося, що все літо просто пройшло повз мене, і я зараз, як тільки одужала, оце на максимум, їду на басейн, їдемо туди, йдемо туди, шопінг, гуляємо, туди, сюди, концерт, Конотопська відьма. Коротше, класно бути здоровим. Ідемо купатись.
Так.
Знаєте, чим все закінчилось? <laughs> Мама лишила халат і його хтось забрав. Коротше, вчора нам тошнило. Ми приїхали додому, вийшли з таксі, але насправді ще там почало нудити, я не знаю, чого, чи від купання, але чого, хвиль нема. Ну, коротше, якось так було млосно, а потім таксист дуже якось різко їхав і Було якось дуже не дуже, а я така зразу: сальмонела. Все. У Львові зараз є одна тема з сальмонелою в закладах. І я їла цезар, там було дуже багато соусу, і я от про нього думаю, і мені погано зразу. Мені зразу погано. Я така, ну, сальмонела, все. І, коротше, вчора я приїхала, випила оце таке, типу, як воно, ентеросгель, така оця паста. І заснула. Спала, як в маковці. Дуже добре спала, спина не болить, нічого не хруськає. Як це добре плавати? Може, на плавання ходити? Покіта перевертає всю хату кожну ніч, спить вона, знаєте де? В раковині, де ми миємо посуд. Я не знаю, що з нею робити. Я її, типу, сварю, там, вона не реагує, їй все одно. А сьогодні в нас день секонду, отак на контрастах. Ми йдемо на секонд на краківський ринок. Там є в мене одна точка, але я вчора файно наплавалась. Боже, як я люблю плавати. Як мені цього не вистачає, просто можливість сісти на велосипед і поїхати на озеро ввечері скупнутися. Якось так, ну, коротше, приємно в тілі, не знаю. Сьогодні плюс 25 буде, там? Все, йдемо на секонд, поки не дуже жарко. Покіта! Залізла, залізла, залізла. Перевернула отам вазу. Покітко, бачите, та хвіст? Покітка, на що ти таке виробляєш? Дай інтерв'ю. Ми їли сирники в Блекхані, я дуже їх люблю.
Кажу, самі жарити, я кажу, ну.
Солені з лососем. Ну, коротше, дуже вони мені смачні. Мама розпитала рецепт, <laughs> їй не сказали. Каже, вони тобі ще не платять гроші за те, що ти в них їсиш. Кажу, ні. <laughs> Але то було дуже смачно. Мене просто маму важко вразити, знаєте? Я за ці дні зрозуміла. Все не так, все не то.
Ні, я взагалі зараз якась без цього.
А сирники сподобались.
Без вражень живу. Ідемо там, де ті люди йдуть.
Ну, хоч так.
По-перше, мені мама заплела колосок. Не пам'ятаю, коли я бачила себе з колоском. По-друге, я купила дубайську цукерку, яка коштувала 60 гривень. Одна штучка. Тут має бути дуже багато горіхів, ну, якийсь шоколад. Я зазвичай купую такі різні солодощі східні в турків. Я не знаю, насправді, яка національність цих людей, але вони щось знають. Я знаю, що в таких цукерках може бути черв'як. Тому перед тим, як їсти, я її цукерку розріжу. Мені здається, що вже тренд на це все дубайське треба відпустити. Він вже має піти. Давайте щось нове. Знаєте, навіть якби я хотіла побачити тут черв'як, напевно, би я його не побачила. Ну, наче нічого не рухається.
То в горіхах.
Ну, та в горіхах, ясно, та. Такого фісташкового кольору, багато горішок в шоколаді. Я вже боюсь. Угу. Смачно, смачний шоколад, до речі, несподівано. Я думала, буде така помадка, знаєте, як пластилін. Смачніше навіть, ніж оці всі дубайські шоколадки. Тому що вони такі в'язкі якісь в роті. Якось так неприємно їх їсти. А ця така, не знаю, що це таке фісташкове. Ну, якась типу паста. Ну, не зовсім чути фісташкою, тому що тут не лише фісташка, там і мигдаль, і фундук, мені здається, і фісташка. І ще я дуже люблю брати в них ось такий рахат лукум, це, здається, називається. Ну, це типу халва з фісташкою, в якійсь там обгортці з фісташками. Я не знаю, як це все називається, але мені дуже смачні оці всі східні солодощі. Коли я була в Туреччині, господи, я згадую ту Туреччину, як, знаєте, якісь такі дуже щасливі дні. Я завжди кажу, слава Богу, що я хоч там, хоч там побувала, хоч десь ми побували, хоч щось побачили. І там була пахлава. Такої пахлави я більше ніде не їла, не знаю, у всьому Львові. Вона там була дуже свіжа, дуже хрумка, і з фісташкою вона мені найсмачніша. Ну, це не пахлава, це рахат лукум. Напишіть, як це правильно називається, якщо ви знаєте. Я таке дуже люблю.
Може, хтось є в Туреччині? Надішліть мені, будь ласка, пахлаву. Мені здається, що це не халва.
Ні, то не халва.
Якась супер ніжна халва, дуже солодка. Ой, така прям дуже солодка. Після цієї цукерки. Ну, тут фісташка, якщо чесно, не дуже чути.
А може бути халва?
Ну, так приємно їсти.
Вона ж не соняшника, вона щось друге.
Халву ж роблять не тільки з соняшника, не хіба? Я в тій Туреччині ту пахлаву так їла, що вони вже коли на розносі стояли, вони вже мене знали і вони давали мені тільки два кусочка. І більше не давали. <laughs> Не знаю.
Що, багато їла?
Напевно.
Людям не хватало.
Напевно, не хватало людям.